Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність. Перша – це закинути пару гривників на Монобанку, а друга – це подарувати якусь мені книгу мрію із моїх список бажанок на сайті Readeat. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І сьогодні ми з вами будемо говорити про книгу, після якої я ревіла. Точніше, під час прочитання якої я ревіла, і для мене це мега незвично. Ну і хто ж мене міг довести до сліз? Тут тільки два варіанти. Це або Сара Мас, або КоллінГувер. І сьогодні це КоллінГувер «Спогади про нього». Ця книга займає у моїй бібліотеці особливе місце, тому що вона мені якраз була подарована моєю підписницею із мого списку книгомрій. Тут у нас така супер обкладинка, дуже красива. Під нею ховається ось такий дизайн, і я вкотре вам нагадую, що якщо ви читаєте книгу, супер обкладинку ви знімаєте і читаєте без неї, щоб не зруйнувати саму книгу. Як завжди, це неймовірно красиво, я обожнюю те, як видавництво ер ем видає книги від КоллінГувер. Вони неймовірно класно виглядають на поличці, десь я вам зроблю фото і покажу. Але давайте з вами вже перейдемо до обговорення книги. Історія закручується навколо головної героїні Кени, яка знайомиться із хлопцем, в них закручується відносини, вона його вбиває, потрапляє у в'язницю, там народжує доньку, яку у неї одразу забирають, навіть не дають можливості поглянути. І вона виходить із в'язниці і намагається познайомитися із своєю донькою, що їй забороняють. Це справді неймовірно тяжка історія, яка дуже сильно насичена різними емоціями. Після прочитання я зрозуміла, що це одне із найсильнішого та найемоційнішого, що я читала від цієї авторки. Настільки класно у неї вийшов цей твір. Від самого початку ти розумієш, що це точно не єдинорожки і веселка, тут усе буде досить сумно та досить складно. Але був і мінус у цій історії, який я вам одразу скажу, тому що він виплив на самому початку. Розвиток і фінал усієї історії зразу читався. Тобто після першого розділу ти розумієш, як усе закручується, що буде далі і який буде фінал. І стає для тебе все досить передбачено. Так, я розумію. Історії Гувер усі, крім двох, з досить очікуваним фіналом та розвитком подій. Але воно, мені здається, у попередніх історіях, які я читала, не такі були явні, як саме у спогади про нього. Тому що тут мені було все зрозуміло до найменших деталей, і це трішки зруйнувало на самому початку в мене враження від цієї книги. Сама книга по емоціях, ну, це просто вибух, і це надзвичайно величезні емоційні качелі. Тому що за один розділ ти можеш сміятися з головними героями, сумувати з головними героями, плакати з ними ж і знову сміятися. І це підсилює усі твої емоції, які ти отримуєш саме від фіналу. Тому що завдяки ось цьому такому стилю написання цієї історії ти максимально співпереживаєш із персонажами, переживаєш цю історію. Тому що, ну, я не знаю, як це по-інакшому описати, але це справді було дуже насичено. І я дуже прониклася саме історією Кенни, що їй вдалося пройти. Коли я спілкувалася із своєю підписницею на рахунок цієї книги, вона казала, що вона мама, і для неї ця історія максимально тяжка у сприйнятті та у розумінні. І так, після прочитання я розумію, що якщо ви мама, для вас це буде ще емоційніше, чим для мене, тому що я не знаю усіх тих почуттів, які отримує жінка при народженні власної дитини. Але, незважаючи на це, настільки це написано класно, що ти переходиш цю межу і співпереживаєш максимально усьому тому, що відбувається, хоч навіть ти знаєш, що відбудеться в кінці. Ну, блін, ну я не можу про це не сказати, тому що, ну, я, чесно кажучи, думала, що я занижу за це бал за рахунок того, що все було мега передбачувано. Просто. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. А також хочу попросити вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Багато я про цю книгу сказати не можу, тому що вона досить схожа на усі попередні твори саме Гувер. Але я все ж таки вам можу сто відсотків її порекомендувати до прочитання, тому що, ну, ще треба пошукати щось із романів, навіть у самої Гувер, від якого ти будеш настільки ж розбитий, наскільки ж і у захваті. Ці дві емоції тут ідуть рівноцінно одна із одною. Мені сподобалось і розвиток любовної лінії. Він тут досить суперечливий і надзвичайно ніжний. Мені сподобалось, як нам показали жертовність не тільки головної героїні, а майже кожного персонажа. І це було захоплююче. Коли я почала читати фінал, це, ну, нехай сторінок, напевно, п'ятдесят останніх, я просто проплакала від одного кінця до другого, тому що, ну, неможливо було якось по-інакшому відреагувати на ці всі події, які там відбувалися. Тобто ми спершу отримали самопожертву головної героїні, Потім ми отримуємо ніби цього розв'язку, залишаючись у напруженні, і надзвичайно солодкий фінал. І навіть під час того, коли ти розумієш, що в неї нарешті все добре, ти все одно плачеш. І плачеш ти тому, що нарешті, нарешті у неї все добре, вона справді цього заслуговує. І, блін, тебе настільки переповнюють емоції, що ти не можеш їх стримати. Для мене це просто щось дуже-дуже рідкісне, і я майже не плачу над книгами, але ну, це показник того, наскільки це було емоційно. Це показник того, наскільки це добре написано. Я не скажу вам, що це скляна книга, не плутайте, тому що дуже багато, коли говорять про такі емоції, що ти плачеш на книгу, ти думаєш, що вона буде скляна. Ні. Але все ж таки, ну, вона складна. Вона складна у сприйнятті, вона складна у прочитанні, вона складна у розумінні, і те, як це майстерно та класно написано, говорить усе про те, наскільки я люблю Гувер як авторку. І їй вкотре вдається мене здивувати, і вкотре вдається мені показати, що вона може все краще і краще. Мені залишилось тільки дві книги до колекції, вони вже до мене їдуть, і ну, сподівання в мене на них, як завжди, високі, але завжди вона їх виправдовує. Ну, це дуже класно, це неймовірно круто. Погодьтеся, коли автор виправдовує твої сподівання кожної книги. Я розумію, що якась частина тих, хто дивиться це відео, можуть мене закидати камнями, тому що я знаю, що є люди, які не люблять Гувер за її життєву позицію. Але якщо ця життєва позиція не переплітається із русньою, я її просто закриваю на це очі і оцінюю безпосередньо саму авторку. Я не говорю про там щось мега-мега колосальне, але в цілому я не перестану любити її і не перестану її купувати. Це точно десять із десяти, і це точно моя велика рекомендація до прочитання. Ну що ж, відео в нас з вами вийшло коротеньке, але все ж таки я буду з вами рада поспілкуватися у коментарях. Не забувайте лайкати та підписуватися на цей канал. І нагадую, що у вас є можливість підтримати мене, мою діяльність, а саме задонатити пару гривників на Монобанку або ж подарувати якусь мені книгу мрію із списку бажаних на сайті Readeat. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!